Значить, у мене питання таке, Леся Миколаївна, об'ясніть нам ситуацію. Дивіться, людина 3 роки ходить, їй нібито надавали графічний матеріал, Ігор Васильович особисто. В итоге цей графічний матеріал виявився недійсним, точніше, там ділянка за межами то саме. Дивіться, коли нам припекло, коли, значить, постала така задача зверху знайти ділянки для атошників, у нас чомусь зразу з'явилося 10 графічних чи більше матеріалів.
Зі слів.
От поясніть, наскільки це законно, що
І яким чином вони з'являються?
Робоча група займалася.
якоїсь, дивіться, якоїсь категорії льготної ви знаходите самостійно, і другої категорії особистості
Земельна комісія, по-моєму, займалася.
Робоча група займалася.
ви, дивіться, ви не хочете знаходити.
Що значить не хочу? Я ж кажу, що є робоча група.
Ну, дивіться,
Була робоча група по розпорядженню міського голови.
ким була створена робоча група? Хто туди входив? Думаю, що не закрита інформація. Хто туди входив?
Ну чого ж, ну, звісно, не закрита. Я вже скільки раз на комісіях наголошую, щоб внесли зміни в склад цю комісію і надали свої пропозиції депутатам.
Так а хто там входив?
Голова комісії був Сачавський, туди входив Сімутін, Гайворунський, Сінько, хто ще з депутатів?
Що це за робоча група?
Група по...
По
Як?
Робоча група по наданню земельних ділянок учасникам АТО.
розробці чи ви?
Входили представник, начальник Держзем.
Ну, її ж треба оновити склад, бо нові депутати.
То я про це вже не одну комісію наголошую,
Так за це і кажеться, що
Да, ні, а
не дають пропозиції депутати.
Але в іншому питанні, не в робочій.
ви мені скажіть, як так,
Вот.
Що знаходяться ділянки?
ну, знаходяться так, не один графічний матеріал, а, допустим, у вас там вони десь є в загашнику, чи поясніть?
Немає в мене загашнику.
А звідкиля?
Я все на робочу групу винесла, все, що було, і вони розглядали.
А чому мені не надали?
Ні, подождіть, то есть у вас вже були напрацювання, чи як?
Я нікому взагалі нічого не даю, Петро Павлович.
Леся Миколаївна, дивіться, у вас вже були тоді напрацювання, це ж не то, що взяла робоча група, 10 чоловік і бігали по...
Да. Ні, винеслось на робочу групу, винесся графічний матеріал, і робоча група
Тобто
Наданий матеріал.
вирішувала.
А звідкіля він взявся, цей графічний матеріал?
графічний матеріал ви виносили?
Інвентаризацію ж ми проводили.
Ви виносили, тобто
те, що я казав, інвентаризація не
Тобто мені обіцяли її давати
ви винесли все?
А де інформація по інвентаризації?
Ніхто вам не обіцяв давати.
Ви всю інформацію надали їм, чи ще у нас десь
В земельному відділі.
Є.
там є в загашнику?
За результатами інвентаризації виявлені вільні земельні ділянки або земля, яка може бути надана безкоштовно у приватну власність.
Зараз іще 8. Ну да, ми ж її надали.
То є ця інформація в кого?
Справа в тому, що по інвентаризації земельних ділянок виявлено резерв, який запас міста є.
Угу.
Туди входять всі землі, які не надані. Це і дороги, і проїзди, запас.
Ні, йдеться не про резерв, а про те зараз земельні ділянки з таким статусом, які вже
8 ділянок, яких ми надали робочу групу, але поки не вноситься зміни в склад
На робочу.
Всього 8 земельних ділянок було.
комісії, ми її не можемо, да.
То
Тобто
Ще
атошникам
є 8
залишилось.
не буде, нам не буде.
ділянок, які обробляються, чи вони 100% вільні вже?
Да. Ні, вони вільні, ми їх надали, ми дали.
Графічний матеріал, я вибачаюсь, графічний матеріал ви самі розробляєте, чи вам якась...
Графічний матеріал може, немає вимог до графічного матеріалу, він може бути накреслений навіть вами особисто від руки.
Ескіз.
Головне, щоб ви чітко указали біля як да.
Позначили де. Да.
Хто
Прив'язки.
Це може бути кадастровий план, карта,
хто робить перевірку?
Держземагентство, архітектура.
Тобто ви робите, ви запити пишете, да?
Запити пишемо. Да.
І вони вам те саме.
От таким чином, да. Навіть якщо я бачу, що по інвентаризації вільна земельна ділянка, все одно якби треба перевірити можливість ще відповідність.
Інвентаризацію ви самі робите, чи якась фірма?
Ні, інвентаризація у нас була зроблена компанією Блуменко України.
А коли вона була зроблена?
У 2014 році ми її затвердили.
А що це за компанія?
Землевпорядна організація, яка має
Тобто на якій підставі саме вона була обрана?
тендерна.
На тендері.
Да.
А, ну, а як ви вважаєте, от, ну, от юридичний відділ, як нам розтолкує? От дивіться, у нас є, так сказати, льготники, це атошники, да? І крім атошників, у нас, які теж от приравнюється людина теж. Наскільки законно, допустим, одній групі йти на зустріч, да, а людина 3 роки от б'ється і їй чомусь не йдуть на зустріч.
Надавати?
Наскільки це законно? То юридичний відділ, як ви нам розкажете?
Ну, якщо в нас була створена робоча група щодо виділення земельних ділянок атошникам, ну, стосовно інших громадян створена, такого питання не піднімалося.
А чому не піде? От я створюю групу вчора.
Ну, ми піднімали, ми виносили, да.
Ну, виносили. А, Ліщука виносили ще на цю робочу групу.
Да, ми виносили звернення, але
Шість разів виносив на робочу групу, а не розглянуто ні разу. Не розглянуто.
Тепер питання до земельного відділу, до земельної комісії, мабуть.
А ще, а може ще Леся Миколаївна?
Давайте якщо можна, подожди.
Ні.
да, можна.
Є 8 ділянок. На даному етапі ми обговорюємо судьбу Лящука. От, 8 ділянок. Він один із пільговиків, таких самих і атошників.
Їх багато таких пільгових, я вам можу дати виборку, да.
Таких, да, їх дуже багато.
Це він не один.
Я говорю, у мене на столі лежать декілька матеріалів.
Ну, не можна казати тільки про одну людину. У нас таких людей дуже багато, які в нас на...
Яким чином ці 8 ділянок можна розділити? Яким чином ці 8 ділянок розділити між пільговиками? В тому числі і атошниками, і чорнобильцями, і інтернаціоналістами, з усіма остальними.
Там
А як? Тоді ж Сапожка
Так я
критерії були,
казав.
питаю, яким чином можна?
вибирали.
Сапожка ж пропонував, що, допустим, 5 виділить на одну категорію, так же він казав, одну виділить на чорнобильців, два там на афганців, 5 на АТО.
А чому?
Ну він так
На робочу групу
А
запропонував по
Сапожко в нас не
чому так?
кількості, мабуть,
ходив, він там не член комісії.
По кількості людей?
пільговиків. Я так, ну я пам'ятаю, що так говорили.
Я можу розказати, які були, ну, якби критерії робочої групи цієї. Да? Тобто, в першу чергу, там вибрали вони такі критерії, там, які були поранені, наприклад, загиблі, і ті, які,
Це по тяжкості отриманих травм, будемо так казати.
у нас входив в Бурий, навіть в комісію, він дивився довідки, ну, все, що по
Угу. По медичній
Медицині.
медицині, да, по медичній частині, тому що там такі розшифрування, що, наприклад, не кожен.
частині. Ну да.
Одну хвилину. Так, давайте.
І були такі критерії, якщо немає, наприклад, житла власного, не дружина, не він, не там члени родини, якщо це діти там повнолітні.
Подожди.
Перевірялись повністю в реєстрі на наявність житла по всій Україні і земельних ділянок. Це ті, які отримали хлопці.
Це першочерговики.
Да, тобто в такому випадку
Да.
Серед льготників ще першочерговики.
Да.
бралися довідки склад сім'ї в ЖЕК, або якщо це приватний сектор, ЖКГ видавало, брали, ну, пільги, естественно, тобто всі ці матеріали є, всі ці документи є, протоколи, можна ознайомитись.
Визначали.
Тим паче, що цією робочою групою визначені хлопці, які ще якби стоять, тобто їх визначили, вони підпадають, не мають, в гуртожитках проживають, не мають ні квартири, ні дружина не має іншої квартири, ні майна взагалі.
Чому до цього часу мене не запитали мої довідки?
І
Вже 32 роки на пенсії по інвалідності. Пройшов операцію на серці, тяжку операцію. Отдав десятки тисяч доларів потратив, да? Тепер мене от всім требують. Я вам даю довідки свої, я лікуюся постійно в Амосово на лікуванні знаходжусь. Чому моє не вимагають? Наприклад? От ті вони просто кажуть, я хворий, от зараз зуби нема, те все лічуся. Постійно. Чому от до одних довідкам ти хворий?
якщо будуть внесені зміни в робочу групу і будуть внесені інші категорії,
Ні, так, ви да, от, чому така дискримінація?
Короче, надо то самое, Сережа.
повірте, таких людей буде дуже багато.
Я 32 роки, ні, на даний час іде, я 3 роки письмово звертаю, я тільки на загальних підставах.
Ну, я то знаю. Це покойний Іван ще воював за це.
Ви не один 3 роки
Добре.
А?
звертаєтесь, багато таких людей, повірте.
Панченко.
Багато таких хто.
Голова був афганцем.
Ви, я звертаюся ще раз півроку, ви відмовляєте, черг немає.
Ну, у Панченка багато десь.
Ні, Іван покойний.
Скажіть, будь ласка, чому от довідки без лікування, є довідки без лікування, будь ласка, знайте мої довідки.
Іван Іванович.
Чому ви мої не...
Якщо внесуть зміни в робочу групу, я не голова робочої групи,
Тоді він за афганців воював.
Та іменно на той час графічні матеріали мені, він надали мені паном Сапош у
розумієте? Внесуть зміни, будь ласка, ніхто ж не проти.
Все, ми з'ясували.
місті.
Оце цікаво, цікаво, на якій підставі вам надали цей графічний матеріал
Особисто, особисто.
Розкажу, було
і що це був за графічний...
Тихо, тихо, Сережа, ну давай.
звернення до радіопередавального центру в зв'язку з тим, що вони не використовують територію за призначенням, вона там знаходилася в нехаращеному стані. Вони дали згоду, що вони, ну, якби не заперечують. Зробили самі поділ на 30 участків. Всі люди, які зверталися, в основному пільгова категорія, їх всіх зібрали тоді в малому залі.
Угу.
І перед тим, коли звертатися в область, роздали цим людям графічний матеріал, коли б область нам передала б цю територію, щоб першочергове право, Петро Павлович теж там і Стахнюк, там багато таких.
Це і Петра Павлович теж був багато.
А ця земля не стосується
Тобто цю землю область нам не передала.
Ні,
Це оцей раді
це не за
На оту зону.
Не в сторону Тагмаша, а це ось.
Железної, це до моста сюди ближче, де зразу за забудовою планувалася така.
Це до моста.
І ми звертались неодноразово, ми зверталися і в область ще тоді і до Присяжнюка, і до Шандри ми звертались, прикладали всі ці графічні матеріали, конкретно писали по людях, просили, щоб цю нам територію залишили.
Але зараз, подожди.
Для чого ми роздали цю графіку? Якщо б область приймала рішення передати в комунальну, щоб, ну, не забрали вони собі, вони б якби були розпорядниками тієї території. Що в нас ми вже показали, що першочергово ось є люди, які вже звернулися на ці території, і тільки вони мають право на цю землю. Для того і
А
Це
було тоді
що
що вони не
зроблено.
зараз
там
А яка доля з тою землею зараз?
історія?
Я можу надати цей графічний матеріал і список цих людей.
Да, яка доля? Леся Миколаївна, яка доля цих, значить, 30 участків, які...
Земель зараз?
Де ця земля, де вона, що, яка ситуація?
Ну, це ж Кутузова, перший ряд там, це ж учасникам АТО роздали, бо там якби ще попадало в нашу територію.
Угу.
Той директор, який був, він дав згоду на те, що якби він в подальшому
А мали дати мені
передати.
відмовляється, да.
Ну.
Область ні одного рішення нам не надала.
Тобто вона, значить,
Тормоз в області, виходить.
Тобто зараз в підвищеному стані.
земля
Ну да,
А область
ця є, да?
і так як новий облдержадміністрацію ми звертались, да, так як вони,
це облсполком или облдержадміністрація? Тобто це можна підключити наших
То це треба
да,
депутатів.
підключити наших обласних депутатів.
вони нам дали відповідь єдину останній раз про те, що так як не представив радіопередавальний центр документів, що у них оформлена земельна ділянка, то якби нема підстав, що розглядати. Але ж там їхнє майно. Тому і воно.
цей центр, це що радіостанція?
Якщо далі воно якось продвинеться, то по цій графіки можна цим людям.
Зараз
Павлович може отримати.
на цю, скажіть, на цю землю,
Зараз виробити алгоритм
Звертались навіть в вищестояче керівництво радіопередавального центру, писали і прем'єру-міністру, і навіть секретаріат президента писали.
а ви можете нам сказати, скільки, допустимо, це ж дивіться, це ж вся стяганина, там оці 94 гектари Гунька, там, скільки там землі ще, виходить, в державному передавальному центру залишається?
38 гектарів документ.
Скільки там, не пам'ятаєте?
Не знаю, 38 гектарів, там не 38, а 36, то по Київської у них акт, да.
А то по Київське?
Ну, там треба з'ясовувати.
А у 2004 році у них була офіційно розроблена документація Укргенформ на 115 гектарів.
А по... Угу.
І було прийнято рішення про передачу їм в оренду, але договір тоді вони не заключили. І звертались вони до нас з листами про звільнення від податку, так як у них пішли великі борги, і все время вони писали в листах площу 115 гектарів.
А стосовно оцих вже забудованих, там де котеджі вже стоять, це теж був радіопередавальний центр?
Це сад був.
Чи що це воно? Це сад був?
Де? Це ж ти за це говориш, на Тормаші?
Да.
Кутузова,
На
Да, на
Кутузова, мабуть.
Кутузова.
Кутузова, да.
Справа в тому, що
А який там сад? Там
А
тоді ж
ніколи сада не пам'ятаю.
що? Там був сад.
розмежування не було, розумієте? Можливо, я не знаю, чи вони вдавали
Там сад.
Ну там,
згоду,
Чесно не знаю.
де
але ж
Аж сюда, аж сюда, аж сюда до заправки.
пораздавали по 2 гектара.
За заправкою, за заправкою над дорогою.
Не пам'ятаю.
Там, де...
Між мостами.
Да, між мостами, да.
Да.
А чий сад був?
Їхнє РПЦ.
Ну, яка різниця, їхні чи ні?
Це їхнє було?
Там, де Батуринська чи ні, щось просто не...
Це був РПЦ?
Та яка потужна? Ну я не знаю, з моста спускаєшся і
Ні, це він має в виду на
Нові
між
Торгмаш, коли їде з
забудови.
мостами з правої сторони.
правої сторони, де котеджний городочок, між мостами, виходить.
Да. Між мостами, з моста спускаєшся.
Ну, так правильно, Батуринська, Кутузова йде Батуринська.
Батуринська.
Ну, але ж це ж було до розмежування, тобто тоді розпорядником міська рада була.
Так, да.
Якщо давали згоду, наприклад, на припинення, то якщо воно в них користувалося до розмежування.
Тобто ну, це вона була комунальна власність чи що це? Не можу понять.
Да, розумієте, що в 2013 році просто прийняли, якби закон про розмежування давно був, але потрібно було чітко розробити документацію і здійснити це розмежування. Ми навіть перші колись по території Шевченко, Зелена Поляна розробляли проєкт розмежування земель державної комунальної власності і відправляли експертизу ще тоді в Головне управління земельних ресурсів. Але не було чіткої методики розроблення.
Межі не було.
Да, ні, межа була, не було методики, як це робити.
Тобто,
Закон прийняли, а порядка не було.
як результат це...
А розмежування в 2013 році прийняли просто, все, відбулося.
Ні, я вибачаюсь. Це як результат получили чиї землі? Міські? Чи як? Ну, я...
Ні, державні. За РПЦ державні.
Держава.
Це...
В законі чітко прописали. Вважати таким, що розмежування відбулося, не маючи, ну, ніякої документації. Тому у нас, в принципі, дуже багато
Ні,
Тобто, якщо воно було по державному підприємству, то воно ставало державною
підприємств, які не оформлені.
мені цікавить,
землею, так?
Так, якщо є
хто...
Чуєш, Юра?
майно, вони вважались
Ти не чуєш?
Ні, мені цікавить, хто в центрі міста повиділяв по 2 гектара людям ОСГ.
державними.
От мені цікавить ця ситуація.
Ні, ну якщо СГ виділяли, ну
Де в центрі міста прийшло?
Ну там же по 2 гектара.
яке саме конкретно, покажіть мені графік, я скажу.
Ну от Батуринська, це ж виділялось.
Там не по 2 гектара виділяли, там по 10 соток
А по скільки там?
По 10 соток, Юра.
виділяли.
Там
Ні, ну так.
Там по 10 соток виділяли.
10 соток. Це туди далі, Юра.
Це ви щось просто за другу територію.
Це по этого самого.
На окружную там виділялось по два.
По Кутузова 6.
Це не Кутузова 6, це може ви говорите за виробнича чи базова, яка там, де це підприємство.
Туди. А, оце що слева, там де гаражі були? Чи де? Гаражі зараз, де мельниця Васі стоїть.
Це по базовій, мабуть, да? Якщо це по базовій, підприємницька базова, то це міська була.
Ладно.
Тобто на даному етапі, щоб вирішити це все, що воно було.
Я перепрошую, 2,5 години просто комісія засідає. Регламент ми сьогодні, регламентна комісія розглядати не буде, так?
Ні, так я ж зразу, я так розумію, що ми сьогодні так. То фізично вже ми
Так, просто, та, подивіться,
То ми зараз
не витягнемо.
якщо давали ділянки, да?
виконуємо функції земельної комісії і тої тимчасової контрольної, яку створює за ініціативи БПП.
Хто думав, що настільки можемо?
Створюється окрема комісія, яка буде вивчати всю цю ситуацію. Я пропоную зараз не займатися їхньою роботою.
Це по центру.
Але ми говоримо зовсім по центру, ми Петра Павловича відносимо.
Ну, ми зараз
Ми
Ми зараз говоримо про можливість
брали на себе повноваження земельної
трошки.
отримання і таким чином взагалі
комісії.
Ні, ну ми ж законності, ми зараз розбираємося по поводу робочої групи.
зняти оцю напругу, яка вона була.
Я бачу, що треба робочу групу цю срочно міняти.
По робочій
Не
І
групі
міняти, а її просто
да.
приходили ж ще, піднімали питання учасники АТО, громадські організації, там ж їх багато створено.
треба создавати, тому що вона автоматично там розбіглась частично.
Також мною було наголошено, що надайте свої пропозиції, кого би хотіли бачити саме, ну, свого представника по кожній громадській організації.
А скільки там кількість була людей у цій не ограничена ще?
Вона не ограничена.
Склад робочої групи?
Да.
Угу.
Та ні,
Ні,
Вона не ограничена.
мабуть, було, да.
ну можна ж до безобразия її роздути її.
А хто туди входив? Тільки депутати чи хтось ще?
Як то там.
Ні, значить, входили начальник Держземагентства,
Ні.
А громадські якісь організації входили?
начальник реєстраційної, була громадська організація учасників АТО, зараз назву не спам'ятаю, тому що не я готувала, це апарат ради готував.
Угу. Угу.
І виявили бажання вже на комісію, коли приходили, то ми запропонували, щоб надали пропозиції всі решта, хто хоче з громадських організацій входити в цю робочу групу, свої пропозиції. Але ну, ніхто не надав ні одну.
Ну, не один атовці, тому що колись мені просто Сичевський говорив, що там декілька чоловік з АТО, які контролювали, які, в общем-то, виносили якби
Контролював.
Як можна контролювати?
пропозиції в коми. Ну, да, вони контролювали роботу цих людей, що видавали їм, а не комусь другому.
Ні, ну вони приходили, розказували, чи дійсно факт, тому що багато таких випадків розказують, що люди.
Я говорю, те, що є. І вони ж між собою казали, вирішували, хто має першочергово, хто дійсно ранений, отримав поранення.
Боже мій, то як це може бути? Як ми були на комісії земельної минулого разу,
Ми виявили одного, який у районі отримав, але нам інформацію не давав, що він...
де дали бабушку землю, яка навіть не буде строїтися. Хто перевіряв? Вона не була прописана. Погиб, син погиб
Ну, Павлович, тогда
Павлович, ми зараз не про це
Які в мене
все знаем, все знаем.
говоримо.
підстави її перевіряти?
у лютому, да?
Мы все знаем, да.
А ні, так, подожди, ви перевіряли, ми вон там то. Вона приписалась, хвилину, вона приписалась в августі місяці сюди.
Тут було доручення робочої групи кожному начальнику.
Павлович, ми знаємо цю всю історію, Павлович.
Матеріали перевіряли, це дід.
Але ну так, то перевіряємо, ми там того перевіряємо.
Це дід.
Я розказала роботу робочої групи.
Я що ви, дивіться, по той самій, одну хвилину, по той самій отуса, ви де от участок були, мені знайшли?
Дивіться, туди ж в робочу групу входив начальник реєстраційної служби, начальник Держземагентства, начальник житлової комісії.
Знайшли варіант, можна.
Кожен давав свою інформацію. Не я особисто перевіряла, розумієте?
Так, хвилинку, давайте ми по поводу того, що ми зібралися хоча б три питання.
У мене нема повноважень всіх перевіряти.
От, Леся Миколаївна, ні, так, подожди, ні.
Все, ми з'ясували, Павлович. Ми з'ясували, за вами там є ділянка. Зараз будемо піднімати це питання по поводу все ж таки
Так, хвилину.
Не тільки, там 30
Можливості
да,
чоловік, 30
отримати
можливості, да.
людей.
Там 30
і не в тому числі і
І
чоловік.
вами.
Дивіться, так, подивіться, там виходить, от ви дали цю дачу там то, чому ту ділянку, що тут давали зараз, да, не дали мені, наприклад?
кожного своя ситуація, там всі.
Павлович, ви
Вона є іще, вона ще жива, Петро Павлович.
Ні, не та ділянка.
Ви вислухайте, будь ласка, ви вислухайте спокійно. Ці ділянки ще є. Є 36 ділянок, в тому числі і ваша. Ну, будемо
у
Є 30, у мене 30 ділянка.
так.
вас
Ну, так от ваша 30, їх 36 номера.
дивіться, у вас першочергове право, тому що у вас є графічний матеріал.
30.
Кстати,
Да.
Просто єдине
ви знайдіть його, де він у вас є?
Да.
Та
Є?
Воно там, і в мене є, я здав його 2 роки назад ще.
є,
А у вас є на руках він?
сейчас попробувати
Звісно, є.
є, у мене є.
Добре, бачите, так що?
Всі документи в мене на місці, я, слава Богу, їх.
Так, трошки бачите, ми вже розбираємося, що у вас, в принципі, є надія отримати цю ділянку.
і шанси надії.
По-перше, ви там ділянка не 6, не 8, не 10 сотих, а
А що перешкоджає на даний момент?
Область.
вже 8 або 7 буде сотих.
Область. Це треба через обласних депутатів.
Ну, ви знаєте, я б не відмовився від
Ну нехай то, але ви зараз подивіться, я от зараз даю десятки по 10 сотих, да?
Немає відповіді від облсполкому по даному питанню. Не відмови немає, не підтримки немає.
А там нам, типа, отут, там є там, ну, гектар землі, давайте ми подивимо на всіх по 6, по 7 сотих.
Відмови ж не було тут. По цим ділянкам із облсполкому. Із облсполкому відмови ж теж не було, так?
То сразу в два рази менше, тому що ви льготні і вам много не треба, на смерть і так хватить.
Я розумію.
Сразу така диспропорція, дискримінація.
Ну, тобто воно зафіксується.
Ви думаєте, зачем ми роздали гарантію?
Всім дають по 10 сотих, а нам дають 30 ділянок, ну вже по 7 сотих, по 6 сотих.
Гарантія в нас була.
Все, ми тоді не будемо затримувати, мабуть, да? Земельний відділ.
Дякую.
Да.
Все, дякую.
Дякую вам, що.